Все по-різному. Ми, якщо з командою А ми їдемо, то це можуть бути і для місцевих Т Р О.
Громад? Так, да, громад.
Це може бути, от у нас був тур по Черкаській області, у нас благодійний фонд «Амадеус», з яким, в принципі, ми їздимо, вони підписались під, для, до Притули.
Угу.
І для Притули вони робили, ми робили збір для дронів. Тобто це окремий був проєкт. Потім в Долинську, да, в
По два концерти в день.
Ого.
Долинську ми приїхали, мер запросив нас, зробив для своїх, для своєї громади так само таке свято і збір коштів. І ми купили два буса. Тобто, ну, це кожен раз по-різному. Десь ми приїжджаємо просто до пацанів.
А в госпіталь.
Е, в госпіталь приїжджаємо, да. Тобто в частини, на нуль ми якось нас побували.
Військові частини. Дуже швидко, дуже швидко побували.
Навіть так, і як там?
Дуже, да, дуже швидко.
А чому? Розкажіть, що це було?
Або був час на виступ, тому що готувалися до перегрупування там, чи
Ні-ні-ні, ну... Це якраз тоді був...
Угу, угу.
Да, да, да.
хлопці йшли на, на завдання.
І, ну, і нам, ми буквально от поспівали, і хлопці почали там з нами фоткатись, там передай моїй тещі, моїй дружині, там сестрі привіт, туди-сюди.
Так.
А комбат каже, так, ребята, даю вам сорок, да, сорок хвилин, щоб ви виїхали з цього сектора.
Час. <laughs>
Ми такі, все, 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 понятно, запакувались і виїхали. А було таке, що навіть в Кривому Розі у нас там дуже кльово зробили в сховищі, велике таке велике сховище, і прям сцена, світло, все так, ну, ефектно. Для нас, ну, чисто з артистичної точки зору, дуже цікавий ну, досвід, тому що дійсно в сховищі, сцена, все так гарно. І ми мали працювати для хлопців, але поки ми їхали до них в Кривий Ріг, їх вночі відправили на певний напрямок, і вже просто прийшли їх
Там багато артистів приїжджає, да. Ціла концертна площадка.
Угу.
дружини, там діти, ну, щоб якось не було це зовсім в, в порожню.
А як вам взагалі, от тоді ви розказуєте про нуль, як вам було всередині от виступати? Ви ж розумієте, що це страшніше, ніж в Києві,
Нормально, ми ж, ми ж на...
Ну, трошки
наприклад, бути?
А варіантів в тебе небагато.
тремоло. Тремоло було, але тут знову ж таки, як Славіка нашого мама каже, треба бути дуже фартовим.
Да.
<laughs> Щоб, щоб щось таке відбулося.
Да, це...
Тим паче ми ж розуміли, що якщо хлопці нас до себе допустили, значить вони ж несуть відповідальність номінально за, ну, за людей, яких вони приймають. Тому що це ж теж не просто там ми до вас заїдемо. Там все узгоджено було з комбатом, там з частинами і так далі, з начальством. Тому, ну, значить...
У нас <laughs> були ситуації, коли ми виступали, е- я не пам'ятаю, в Донецькій області, е- і воєнні прям попереджали, щоб з тої сторони е- під час концерту нічого не прилітало, розумієте?
А.
Тому,
Ну, ну це ще, да,
Нічого собі.
е- ну, бо зібрались, е- е- ну, це День міста, чи що це було, я не пам'ятаю.
ще, ще чотирнадцятий рік. Да. Ні-ні-ні, це, ну, неважливо, що було, це було щось...
Але, ну, тобто через дорогу, виходить, та лінія фронту, і була так, що ти стоїш, співаєш і думаєш, ну, Може.
Прилетить, не прилетить, а це ж, да, це площа, да.
<laughs> А ну там багато людей, ну дійсно, там якось вони на вищому рівні там вирішували.
Ну, це тоді, зараз вже такого, звичайно, немає, тому що
Зараз так. Да.
За кордон їздите?
Так.
їздили.
Також благодійні концерти, де були?
Їздили при посольстві України в Кишиневі
Да, да, да. В Молдові, в Молдові, да.
Угу.
і в Болгарії.
В Болгарію
В Болгарії.
В Софії.
їздили. На, перед, ну, якраз навколо Дня Незалежності у нас було дві таких, два таких відрядження творчих. Перший це був в Молдові День України в Молдові. Це вдруге за тридцять років роблять такий захід.
Угу. Так, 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 вони відзначають.
Так. І там цілий день готували українські блюда, артисти там різних жанрів.
Е, да, да. Там дуже велика українська громада, вони якби там теж показували свою якусь творчість свою, там свої донати збирали, так само якісь рукоділля продавали і так далі.
Угу.
І ми там були як, ну, як гості від України, від материкової, <laughs> умовно кажучи, України. А в Софію ми їздили, там так само є благодійна організація, яка допомагає українцям в Болгарії, в Софії, і вони нас запросили підтримати на фестиваль великий, підтримати їх, і теж було дуже класно, дуже душевно. Єдине, але в Болгарії нам заборонили співати «Азов».
Так.
Чому?
Тому що там дуже велика русофільська аудиторія і дуже боялись провокацій.
Да.
Ну, саме організатори кажуть, при тому, що це їх улюблена пісня, на той момент вони кажуть, будь ласка, ну, краще, краще. Ну, тобто ми вже самі зняли із плейлиста, тому що ми розуміли, що дійсно, ну, велика площа, відкритий майданчик, да, і підставляти якісь моменти, міг прийти будь-хто.
Вставляти людей теж.